Часи змінюються, і ми змінюємося. Кажуть, час минає. Насправді ми йдемо. Що залишимо дітям? Про це у програмі «Час і ми».
Вітаю вас, вельмишановні пані й панове. При мікрофоні Iryna Yevstafyeva. Україна дуже довго була у національному поневоленні, тому зараз живемо під натиском тривоги за її існування і нормальний розвиток. Але досвід попередніх поколінь свідчить, що ми все подолаємо. Незважаючи на розчарування і зневіру, ми рухаємося до повноцінного, творчого національного життя. У нас є українська ідея. Вона нас живить, скеровує і надихає вічним світлом. Сталін знищив мільйони невинних людей у гулагах, а також влаштовуючи штучні голодомори. Через його звірства загинуло навіть більше людей, ніж у війнах. А війни також на совісті батька народів. Він зумів нав'язати деяким нашим громадянам, що це не горе, а лише статистика. Як казали, лес рубят, щепки летять. Відомий радянський актор, якого кинули до сибірського табору з метою перевиховання, Георгій Жжонов, називав Радянський Союз країною госстраха і госужаса. За радянщини танками виховували і сусідні країни соціалістичного табору. На жаль, і тепер дехто із ностальгією згадує ес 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 ер. Вони якось забувають, що половина працездатного населення держави працювала за колючим дротом, задарма. За дротом опинилися цілі інститути та конструкторські бюро. Гнила інтелігенція, як називав її Ленін, повинна була постійно доводити свою лояльність режиму. Колгоспи і радгоспи дротом не обносили, але, по суті, це нічого не змінювало. Так створювали новий тип людини, безликої піщинки величезної системи, людини-гвинтика, у якого людське заміщалося інтересами партії. Справді, Україна має криницю страждань, але й скарбницю перемог. Тож погортаємо книжку «Руйнуймо міфи» Михайла Лукінюка. Читає заслужений працівник культури України Віктор Бикодир.
Про колабораціонізм УПА. Ми знаємо, як мужньо, без будь-яких союзників, з мізерною надією на перемогу впродовж довгих років війни і навіть після неї билися за свободу та національну незалежність Організація українських націоналістів під керівництвом Степана Бандери та її Українська повстанська армія. Це слід визнати незалежно від того, як ми оцінюємо цілі та методи бандерівців. Михайло Семеняга, доктор історичних наук, дійсний член Академії військових наук Росії, полковник у відставці. Створення брехливої легенди про участь батальйону «Нахтігаль» і УПА в погромах цивільного населення. Які мотиви? Одним з найпоширеніших звинувачень проти українських націоналістів є твердження про їх нібито участь в антиєврейських погромах у Львові на початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Історія створення цієї брехливої легенди детально розкрита в дослідженні, яке провів, спираючись на документальні джерела, історик, колишній директор Архіву Служби безпеки України Володимир В'ятрович. Про результати цих досліджень і піде мова. Знищення єврейського населення на окупованих територіях займались спеціальні айнзацгрупи, що вже мали до моменту вступу на українські землі тисяча дев'ятсот сорок першого року досвід проведення таких акцій. Тому, увійшовши першого липня до Львова, вони тут же заарештували декілька тисяч євреїв, представників польської інтелігенції, більшість з яких практично відразу розстріляли. Інших відправили до терміново створеного гетто, мешканців якого винищили трохи пізніше. В подальшому їхніми жертвами стали десятки тисяч євреїв. Одним з методів реалізації завдань цих груп було провокування місцевого населення до єврейських погромів. Так вони діяли в Польщі, Прибалтиці, Західній Україні. У Львові, як привід для такої провокації, використовувалися масові вбивства українських політв'язнів, здійснені ен ка ве ес перед відступом радянської влади з міста. Убитих оголосили жертвами жидобільшовизму, пише В'ятрович, а населення закликали помститися тим євреям, що залишилися у Львові.
В результаті в місті почалися спровокований нацистами погром, у якому брали участь місцеві українські та польські люмпени. Тривалий час в ходу були різні спекуляції про участь ОУН і вояків батальйону «Нахтігаль» в організації та проведенні погромів. Виявлені нещодавно в Галузевому державному архіві Служби безпеки України матеріали, копії окремих документів, В'ятрович навіть у названій публікації не лише чітко відбивають ситуацію, що склалась влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року, але й показують, як, коли і ким створювалася брехлива легенда про участь українського батальйону «Нахтігаль» у єврейських погромах. Серед цих матеріалів дослідником знайдено документи з книги фактів, який, по суті, є хронікою діяльності ОУН впродовж березня-вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Копію документа наведено в названій публікації. Представники прибувших до Львова у великому числі відділів Гештапа, читаємо тут, про початок липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, звернулися різними дорогами до українських кругів, щоб українці урядили триденний погром жидів. Замість упоряджувати маніфестаційні похорони політв'язнів, помордованих більшовиками, говорили вони, краще зробити велику відплатну акцію на жидах. Німецькі, ані поліційні, ані військові власті не будуть цьому перешкоджати. Керівні чини ОУН, довідавшись про те, подали до відома членам, що це є німецька провокація, щоби скомпрометувати українців погромами, щоби дати претекст до вмішування і розроблення порядку, і найважніше, щоби відтягнути увагу і енергію українського загалу від політичних проблем боротьби за державну самостійність на слизьку дорогу анархії, злочинів та грабіжництва. Цікаво, наголошує В'ятрович, що цей документ, як конфіскат, містився в агентурній справі на членів приводу ОУН під кодовою назвою «Берлога». А це означає, що він потрапив до рук ен ка ве ес в ході ліквідації котрогось із керівників підпілля. І найголовніше, що керівники цієї структури чітко знали про непричетність ОУН чи Нахтігалю до погромів.
Врешті-решт, про це знали не лише в ен ка ве ес. Слідством про перебіг масових вбивств євреїв і поляків у Львові в перші дні німецької окупації почалися відразу після закінчення Другої світової війни. Створена відновленими радянськими органами надзвичайна державна комісія встановила факт злочину і навіть назвала його виконавців. В українських архівах, а саме Центральному державному архіві вищих органів влади України та Центральному державному архіві громадських об'єднань, а також Державному архіві Львівської області є великі масиви документів цієї комісії. Серед її матеріалів доповідні протоколи та записи свідчень очевидців подій. У жодному документі немає згадки про участь вояків Нахтігалю в антиєврейських акціях чи ліквідації польських професорів. У детальному дослідженні розстрілу львівських професорів Зигмунта Альберта під назвою «Вбивство двадцяти п'яти професорів вищих учбових закладів в Львові гітлерівцями в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року» містилися короткі біографічні відомості про всіх убитих доцентів і професорів, пізніше доповнені фотографіями, новими подробицями розстрілу, слідства, пошуків і виявлення винуватців цього злочину, розроблених поляками в еміграції і в країні. Немає навіть згадки ні про воїнів УПА, ані батальйону «Нахтігаль». Вигадки про те, що нібито до складання списків польських наукових співробітників причетні українці, а до розстрілу батальйон «Нахтігаль», спростував також львівський дослідник-історик Аркадій Боляновський у своїй книзі «Вбивство польських вчених у Львові в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Факти, міфи, розслідування». Використовуючи документи з німецьких, радянських, польських, українських та інших архівів, у інтерв'ю газеті «Дзеркало тижня. Україна» він, зокрема, сказав: «Справді, тривалий час ходили такі чутки, однак їх не підтверджено жодними документальними доказами. Гадаю, списки було складено найпростішим чином, на основі довоєнного телефонного довідника. Як писав польський дослідник Зигмунд Альберт, представники нацистських органів безпеки приходили до кількох людей, котрі на той час уже померли, а отже, це свідчить про те, що списки складалися на підставі даних тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Цим також, зокрема, можна пояснити швидкість операції.
Хочу наголосити, сьогодні немає жодних доказів на підтвердження того, що ці списки допомагали складати українці. У висновку Верховного прокурора Земельного суду в Бонні тисяча дев'ятсот шістдесятого року чітко записано, що швидше за все ці списки складалися з урахуванням публікацій в радянській пресі, яка тоді виходила в Галичині. Та повернімося до матеріалів В'ятровича. Підсумком роботи комісії стало спеціальне видання про злочинства німців на території Львівської області, повідомлення Надзвичайної державної комісії по встановленню і розслідуванню злочинств німецько-фашистських загарбників, опубліковано в Києві тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Так ось, у згаданій брошурі організаторами та виконавцями злочину названі десятки різних чинів ес ес і жодного українця чи нахтігальця немає. Результати діяльності цієї комісії були підтверджені Міжнародним трибуналом в Нюрнберзі на засіданнях п'ятнадцятого лютого і тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Ви слухаєте передачу обласного радіо «Час і ми».
Ми продовжуємо гортати сторінки книжки Михайла Лукінюка «Руйнуймо міфи».
Встановлені комісією факти побутували як незаперечні історіографії, зокрема і радянській, аж до прес-конференції східно-німецького професора Альберта Нордена. Професор зробив сенсаційне відкриття. Масові вбивства у Львові організували і здійснили українці, вояки спеціального батальйону «Нахтігаль». З часом стало зрозуміло, що головною мішенью його звинувачень були не скільки українці, як його колега професор, а на ту пору міністр в справах біженців в уряді Федеративної Республіки Німеччини Теодор Оберлендер, який в тисяча дев'ятсот сорок першому році був німецьким офіцером зв'язку в українському батальйоні.
Почалась активна робота зі збору матеріалів і свідчень, які б дозволили обґрунтувати тезу про причетність Оберлендера та Нахтігалю до нацистських злочинів у Львові. Допомогу в пошуку потрібних матеріалів і свідків надав всесильний тоді ка де бе. Як це робилося, зазначає В'ятрович, можемо дізнатись із таємних документів ес бе у. В тодішній Німецькій Демократичній Республіці цією справою займався Комітет німецької єдності. Всі докази зібрали напрочуд швидко, впродовж листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. При перегляді обвинувальних матеріалів, підкреслює В'ятрович, впадає в око одна деталь. Свідків шукали по всьому світі, тільки не у Львові, де Нахтігаль і Оберлендер мали чинити свої злочини. З усіх знайдених свідків лише троє до війни були корінними жителями Львова. Інші опинились в місті випадково, тимчасово, проїздом тощо. Можливо, побоювались, що свідки львів'яни зможуть згадати не тільки вбитих у липні євреїв і поляків, а й десятки тисяч замордованих ен ка ве де українців, залишених в тюрмах Західної України після відступу Червоної армії. Операція з компрометації Оберлендера почалася другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Оберлендера, тодішнього міністра в справі переміщених осіб західно-німецького уряду, обвинуватили в злочинах наші німецькі друзі. Йдеться про східно-німецьку розвідку Штазі. З метою компрометації Оберлендера і українських націоналістів зібрані у ка де бе матеріали широко використовувалися в місцевій і центральній пресі, кінохроніці, а також прес-конференціях у Москві. Крім того, були виявлені і відповідно підготовлені свідки, що виступали з даної справи на прес-конференції в Москві і на суді в Берліні. Зібрані таким чином свідчення було негайно передано до Верховного суду Німецької Демократичної Республіки, який двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року заочно визнав Оберлендера винним і засудив до довічного ув'язнення.
Однак західнонімецький суд провів власне детальне розслідування і в жодному випадку не знайшов достатніх доказів для підтвердження злочинів, що приписувались Нахтігалю. Слідчі встановили, пише В'ятрович, що більшість членів Нахтігалю, хоча і знали про жахливі вбивства, здійснені енкаведистами, а серед замордованих були і члени родини деяких солдатів, дотримувались взірцевої дисципліни. На суді працювала спеціальна слідча комісія, яка вислухала двісті тридцять два свідки і визнала, що закиди проти формування Нахтігаль та офіцера Оберлендера цілком позбавлені підстав. Головним, на думку В'ятровича, залишається питання про мотиви цієї масштабної кампанії, в якій було задіяно спецслужби та судові системи Союзу ер ес ер Німецької Демократичної Республіки. І сам же їх називає. По-перше, прагненням покарати військових злочинців прикривалась політична гра, інспірована ка де бе проти західно-німецького уряду на чолі з канцлером Конрадом Аденауером. Він у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році призначив Теодора Оберлендера на посаду міністра в справах жертв війни, депортованих і репатрійованих німців. Під його опікою опинилися мільйони німців-утікачів і переселенців із колишніх земель Рейху, які після війни відійшли до Польщі, Чехословаччини та Союзу ер ес ер. Серед цих людей панували виразні антикомуністичні настрої. З часом Оберлендер, спираючись на них, вирішив створити потужну політичну партію з яскравим антилівим ухилом, чим привернув до себе увагу Штазі, а відтак і ка де бе. Частково завдання з компрометації уряду Аденауера і безпосередньо Оберлендера доблесним чекістам таки вдалося реалізувати. Попри виправдання в суді, Оберлендер мусив піти у відставку як міністр, причетний до гучного політичного скандалу. Іншим завданням кампанії проти Нахтігалю було відвернути увагу світової громадськості від злочинів дій ка де бе. Адже трохи більше ніж за тиждень до згаданої прес-конференції терорист ка де бе Богдан Сташивський у Мюнхені вбив провідника ОУН Степана Бандеру. Очевидно, що підозра у скоєнні цього злочину відразу впала на радянські спецслужби. Аби захиститися від звинувачень, чекісти запустили інформацію про те, що Бандеру вбив Оберлендер, який таким чином намагався приховати свої злочини тисяча дев'ятсот сорок першого року. Проте ця інформаційна кампанія зазнала цілковитого краху, коли через кілька років до західнонімецьких правоохоронних органів звернувся сам Богдан Сташинський, який визнав свою вину і докладно розповів про деталі вбивства, здійснено за наказом ка де бе. Він був одружений з німкою і разом з нею утік на захід до Ф Р Ен. Таким чином, підсумовує В'ятрович, звинувачення проти Нахтігалю є чудовим зразком переписування історії, спотворення історичних фактів для їх використання в політичній грі. Судячи з шквалу публікацій та повідомлень ЗМІ на цю тему, почата сорок дев'ять років тому гра для декого не закінчилася й досі. Сподіваємось, виявлені та використані в цій публікації документи поставлять в ній крапку. В кінці розглянутої публікації В'ятрович наводить довідку про створення та функціонування батальйону «Нахтігаль», в якому видно, що в жодних каральних акціях батальйон не брав участь. Коротка ремарка про антисемітизм УПА та загрозу антисемітизму в сучасній Україні. Виставляння антисемітизму одним із базових елементів ідеології та практики організації українських націоналістів радянська пропаганда піднесла до рангу непорушного канону, врощеного не лише в зомбовану брехливою пропагандою свідомість радянських людей, але й наполегливо нав'язуваного світовій спільноті. У такий спосіб намагалися, і досить успішно, убити двох зайців. З одного боку, сформувати ксенофобсько-шовіністичний образ ОУН, а з іншого – максимально наблизити його до образу таких собі українських націоналістів, цим і нині лицемірно промишляють, прагнучи заробити хоч якийсь політичний капітал, як колишні бійці ідеологічного фронту, так і їхні ідеологічні послідовники.
Відповідно, членів ОУН, разом сюди пригрібають і воїнів УПА, представляли чи не основними винуватцями так званого остаточного вирішення єврейського питання. При цьому абсолютно ігнорувався той факт, що євреї разом з представниками інших національностей багатонаціонального союзу ер ес ер активно боролись проти сталінського режиму в лавах УПА. Вище ми вже мали можливість побачити з документів ка де бе, виявлених в архівах ес бе у, як відреагувало керівництво ОУН на заклик провести велику відплатну акцію на жидах. Нагадуємо, що лідери УПА розцінювали цю пропозицію і подали до відома членам організації як німецьку провокацію, мета якої скомпрометувати українців погромами. двадцять дев'ятого січня дві тисячі десятого року в московській студії «Радіо Свобода» відомий російський історик Борис Соколов, зокрема, відповів на питання одного із радіослухачів. Чи каялися лідери УПА в тому, що вони брали участь в ліквідації мирного населення та співпраці з нацистами? Сказав: за геноцид євреїв вони жодним чином не каялись просто з тієї причини, що вони не брали в цьому ніякої участі, як лідери УПА, їх регулярні формування ніяк до цього не були причетні. Більше того, в УПА було досить багато євреїв, або як лікарів, або як рядових бійців.
Прозвучали фрагменти з книжки Михайла Лукінюка «Руйнуймо міфи», читав заслужений працівник культури України Віктор Бикодир. Бажаємо вам, добродії, не жити в ілюзіях. Аналізуйте все, що відбувається навкруги. До ефіру передачу підготувала журналістка Iryna Yevstafyeva. На все добре. До зустрічі в ефірі.